Ми спали, я прокинулась, тривога почалася, потім підскочила від цього взрива, не зрозуміла, що таке. Потім чоловік кричить: тікаємо кудись між стін. <laughs> Ми вискочили в коридор, і другий взрив. Ну, оце все. А потім третій через деякий час. Ну, трохи пошкодження знову є, ми тільки відновили трохи будинок, там і вікна поставили, і дах. Але знову шифер позлітав, вікна полопались.
Я успел упасть за вагончик. Вот там вагончик. Я был тут, вот на той стороне как раз. Взрыв, все. Ну, что тут рассказывать. Уши заложены до сих пор. Ну, осколками не побило.
Сьогодні Україна зазнала масових обстрілів, в тому числі і Чернігівщина. Фіксувались ракети, проходять через територію, працювала протиповітряна оборона, всі чули це. Маємо, скоріш за все, прильот одної, одного із засобів ураження ворога. Зараз піротехніки з'ясовують, що це за ракета. Ну, по осколкам проводиться, буде проводитись ідентифікація. Серед людей постраждалих немає. По попередній інформації зруйнована будівля магазину А Т Б, який не працював вже тривалий час, і чотири приватних будинки. Ми вже зараз організовуємо доставку будматеріалів, плівка, щоб закрити вікна, брезент, щоб накрити дахи, там, де вони пошкоджені. Зараз прямо здесь ми організуємо малий штаб для того, щоб збирати інформацію, адреси потерпілих, ступінь руйнувань. І тут же одразу будемо видавати, не зволікаючи, щоб люди могли захистити, бо температура великий мінус і треба житло, ну, зберегти.
Зараз залучено одне відділення пожежно-рятувального підрозділу. Тобто по прибуттю відразу було проведено огляд місця події, постраждалих не було виявлено, оглянуто будинки і зараз працюють усі на своїх місцях.